Є більше тисячі, а у москалів нема жодної. І вони в нас деякі вкрали, переклали там своєю мовою, чи як там, язиком. І е, ну, це знову ж таки доказує, що в нас із ними нічого спільного немає. А вони постійно зазіхають, щоб у нас красти нашу історію, наші звичаї, наші пісні. І тому ми потерпаємо від них уже стільки століть. І зараз, мені здається, цей час, коли ми повинні все зробити для того, щоб остаточно від них від'єднатися і щоб не перекласти оцей тягар боротьби на наших дітей. Ну, а свята, різдвяні свята особливо, вони додають нам всім сили, вони нас єднають у спільній молитві і, власне, в тому, що ми співаємо ці пісні, колядки, які в більшості своїй ліричні, красиві, мелодійні, тому що це як колискові для маленької дитини, для маленького Ісуса. Наступна пісня називається «Колядка звучить». Тиша казкова на землю прийшла, в небі вечірньому зірка зійшла, світла такого давно не було, на Україну приходить Різдво, лагідна пісня і проста, в день народження Христа. Хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Року минулому скажем прощай, в ньому залишимо смуток і жаль. Промінь надії у серці не згас, що все найкраще попереду в нас. Лагідна пісня і проста, в день народження Христа. Хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Хай кожна сльоза перетвориться В сміх, Бог обіймає і любить усіх, хай кожен почує потрібні слова напередодні під час Різдва. Лагідна пісня і проста в день народження Христа. Хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Хай у цю щасливу мить в кожному серці колядка звучить. Дякую.